Всім привіт! З вами Пікачу345. Це якщо вже командне відео, і там може я буду виживати тут, або ще краще. Це покемони плюс блоксімони. Та я знаю, ну, що ви не знаєте, хто це такі, ну такі, типу, такі тваринки, такі, як і покемони. Ну, не зовсім покемони. Я якось так це вам можу пояснити. Я ж буду тут тільки показ координат підключати. Бо я тут маю мод. Так, одразу ж шукаю цей сам мод на блоксімонів. Це крафтімони, перепрошую. На крафтімонів. І так, от, дивіться, які в мене наразі моди. І я, власне, вже два з них вже підключила, ще цей ще підключу мод, бо він досить класний. Ще цей підключу мод. І тепер моди на покемонів. Продюсер Покедрок. І та тут мені ще багато ще з Ютуба ще приходить. Бо вже тепер цей треба, потім оцей, потім третій. Я вже тут включив, що так чисто цей сам мод на рюкзачки. Треба ще четвертий, щоб підключити мод. Сьомий. Сервер Аніме Крайс. І ще так чисто мод на рюкзачки. Що мод на рюкзачки, ну щоб мені не засорявся інвентар. Отак, ось я пішов від низу. Я зараз вернусь. Це я вже тут. Ну що, бо я просто тут ще дивилася, ще, що там, так сказати, ну, брати роблять. Та я надіюсь, що ви знаєте таку гру, ну як Toilet Fight. Я вже про неї планую відео записати ще одне, можливо. Можливо, завтра вийде. І так, по моєму часі менш 19:01. І та тут мені ще багато чого пишуть, якісь попередження, якісь там цікавостки. І та я ж буду деколи ще мовчати, ну щоб ви почули ту саму музику приємну. От зараз вона грає.
Все. Я далі буду вже говорити. Надіюсь, що ви ту пісеньку чуєте, я надіюсь, що будете її слухати. Це якщо щось типу нового серіалу. Щось типу такого. Одразу. Ну, звісно, з Канто. І кого би з них би вибрати? Фернікса. Бо це мій любимий. Все, Фернікс. Нажимаю Фернікса, зараз ще подивлюся, чи покемони не багані. Фух, не багані. Значить, блоксімони, ну, значить, крафтімони з покемонами можуть співпрацювати. Я знову появилась в чомусь непонятному. Та я сама не розумію, де це я. Одразу беру рюкзачки. Якщо вони ще десь тут появляться. Ага. Ну ж тут постійно появляється. Беру три рюкзаки. Таких гігантських на всякий. І знову спробую теж їх і відкрити. Так, зараз Extra Big. Наразі не хочу нам відкриватися. Ну, то трудно. Якщо воно не відкриється, ну то трудно буде. Я думаю, що я вже все взяла, хоча я ще хочу щось взяти, ще я хоча не розумію навіщо. Ну, для початку, в принципі, щоб взяти цей сам, з допомогою якого можна на покемонах кататися. Right page. Одну штуку. Ще аптечку. На всякий, ну, щоб покемони. Щоб я могла покемонів. Так, я не хотіла це викидати. Healing Machine. Правда, на перших хвилинах я є в креативі. О, Поніта! Тут і там ще одна. Тепер можна і зайти, і виживання. І Поніту зловити. Я надіюсь, що ти мені зловився, Поніта.
Тут стільки поніт. Блін, вона вирвалась. Я тебе зловлю, Поніта. Повір, я з тобою битися не збираюсь. Я хочу просто зловити. Тому з них атакував. Дивно. Ну, хто з них атакував? Не. Та, це вона. Я битись не буду, Поніта, не буду. Ну, і вона мені вже знесла, блін, хп. Неужели, блін, таку силу мати на неї? Тобі ще кожна поніта інакшого лейвела. Та я зараз говорити виразніше. Ну, щоб мене розуміли, щоб ви мене нормально чули. І та мене, якщо ж ніхто вже не спить. Я сама вдома, ну як сама? Ще з братами. Так, поніти. О. Якогось такого. Фермі. Блін, він такий милий. Фермі. Ну, це ж ні. Одразу ж апнувся. Тепер мені потрібно його полікувати. Так, а ти давай вернись. Тут одразу покемони моментально спавняться. Трохи забагато покемонів, як для початку, блін. Трохи забагато покемонів, як для початку. Майже двох тих крафтімонів. Такс.
Тут собі стоїть. Yes! Піджот! Піджот! Нафіга мені він наш левел 30? І я можу на ньому одразу собі тут політати. Спускаємося до того храму. Поближче до того храму. Так. Піджот. Вертайся. Блін, а як я попаду-то сюди? Чому як тут страшний звук? Давайте ламати рукою. Що зробиш, якщо ти не маєш? Нічого. Придеться так, рукою ламати. І буду теж робити теж рукою теж ламати. Мені так нічого не випадає з цього, тому що я без кайла це все ламаю. Ну що ж робити, ну якщо я не маю? Блін, нічого. Окрім як своїх покемонів, двійки. Ну, що зірвалось? О, знову пісенька почала. О, одразу бачу класні покеболи. Плюс звичайні покеболи. Даскболи. І такі ультраболи. Тут цілий рай з покішарами. Ну, дасболі в мене буде більше. Та я час від часу буду трохи помовчувати. А там вже прийшла вже моя мама. Я зараз вернуся. Опа. Оп. Опа. І ще одна. А, це рай. Скільки тут тих покеболів. Капець. Ну реально. Дякую тобі, храм. Дуже.
Такі круті луки дає. Як мені звідси вибратися? О. І ще. Як звідси вибратися? Гаразд, виходь. Блін, я тепер звідси не виберусь. Ладно, креатив та креатив. Тільки щоб вибратися. Що я тут все показую, як я заходжу. І все типу того. Отам хтось з покемонів заспавнився. Ви тільки подивіться на цей класний захід сонця. На тому моменті попрошу, щоб ви собі зробили знімок екрана. Я знову заходжу в виживання. Не мене будуть вже продати.
Sandslash.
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 Halo.
Тейлоу.
Halo.
Тейлоу.
Halo.
Тейлоу.
Halo.
Телей. Сенчу. Вот тебе я хочу, щоб ви зловили. Як ти вибрався, питання?
Sandslash.
О!
Sandslash.
Має першу еволюцію.
Halo.
Левел сьомий серйозно такий слабкий.
Halo. Halo.
Так, виходь. Все, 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 летимо звідси нафіг. Подальше, тому що зараз темно. Зараз ніч. Так, летимо звідси кудись подалі. В пошуках села. Тож я маю покемона такого маунта, на якому можна собі тут літати спокійно, ні о чому не безпокоїтися. О, бачу колодець. Що там в тій стороні може бути село. В яку цей колодець дивився. Блін, але з твоєї голови майже нічого не видно. Піджот.
Портал. Вона вже нову ачівку виконала. Я просто літати. Ми просто затормозили. Покемон появився. Якийсь. Мені би Гарчомпа десь би знайти. Та я трохи час від часу мовчу, не знаю саме чому. Я так скоро реально upливу цілу у землю. Бо я не бачу жодної нової суші. Блін, ну якби ж Піджот мені не вернувся. Ой, є якась суша. Є якась суша там вдалі. А, це не Джікар. Джікар слабий. Коли він еволюціонує в Гіарадоса, то він буде вже сильніший. Я зможу на ньому верхом кататися. От я майже не маю що говорити, це якщо новий такий типу серіалчик. Я не знаю, коли я зможу вернутися до тих самих серіалів про виживання сьогодні зимов і не тільки, просто я вже на новій версії, ну, я вже підготовлене. Тому що це просто одиночна суша. Навряд чи тут би хтось. Я не є, однак хтось. Я просто летіти кудись. Гаслі.
Я стараюсь тут то свого піджота кудись направити в одну точку, але його голова трохи завелика. Для того, щоб я щось ще бачила, ну то для того, блін, впускатись деколи. Спускатись. І я верну до цієї точки спавну. Як не до кінця, може, тут десь є деревце. Бо як кожен майнкрафтер, то спочатку виживання мусить добути дерево, а не покемона зловити, так як я зробила. О, є дерево. Там злі моби. Тоді зараз десь тут припаркуюсь на своєму тому піджоту на якомусь дерев. Отут, наприклад. Добре. Ну, ще знайшла. Я знаю, в одному місці, що називається, блін. Погане місце. Як от тут для такого. Я ще більше блоків не маю. Блін, а тут зомбі. Там вообще хтось. Вон привид. Ну все нафіг. Просто біжу, просто біжу. Просто біжу. Бо я покемона свого нажимаю. Вже скоро ще погибну, що того не хватило. Я просто в спешке просто кудись біжу. І роблю одразу день. Вони тут подгорали. Кріпери ще є. О, тут можна тимчасово скритися. Все, тут можна тимчасово перечекати. Я просто боюсь.
О. Фух. Ну і тут можна тимчасово так перечекати. І перейдемо вже тут вже прожила, просто можна і закінчити своє відео. Всім позами було Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Надіюсь, цьому відео зайде. І та це, якщо нова тематика, повторюю ще раз. І цей світ буду від часу до часу заходити. Завтра ще одне може вийде відео, або сьогодні. Не знаю. Всім па-па.